Да, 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 коли з першого січня, це величезна загроза для нашої промисловості.
Ви думаєте, вже не, не встигнуть? Бо були такі ідеї, що уряду треба звернутися, попросити, що ми там, скажімо, в такому складному стані, щоб відтермінувати цей CBAM запровадження для українських підприємств.
Ну, ну, це
Встигнуть чи ні? Вже це вже поїзд пішов.
будуть ж додаткові податки з першого січня плануються, ну ви ж знаєте, на викиди. А нас наші підприємства майже всі вони не, не, не вкладаються в ці, в ці нормативи, да, як європейські, тому вимушені будуть мільярди доларів сплачувати. Я думаю, що ми не можемо не поспіти. Чому? Тому що, на жаль, попередній, попередній, так сказати, у нас керівник, який займався Стефанішина євроінтеграцією, це чомусь цьому питанню приділяли недостатньо уваги. Недостатньо. Ну, надіюсь, що новий віце-прем'єр-міністр з євроінтеграції, пан Качка, да, він, ну, він, він прекрасно розуміє.
Ну, то потужний діяч, звичайно, да, він.
Да, він, я думаю, прекрасно розуміє всю загрозу для нашої економіки. А чи вспіє він домовитись з європейцями, чи ні? Але я думаю, що це має бути його пріоритет, абсолютний пріоритет, тому що все ж таки нам треба спасати нашу промисловість.